Приїхав, розумієте, з Квасів, цей Рахівський, то кожен має свою вишиванку. Чому? Вишиванка була, тоді ще не було такого слова, розумієте, як генетика. А вишиванка то була генетика. То коли хлопець одружувався, він дивився на вишиванку дівчини, чи нема елементу з його роду.
Угу.
Якщо був елемент з його роду, то він не женився на ній, бо то близька кров.
Нічого собі.
Ну, і так само гердан. Гердан, що тепер із пацьорок, із бісеру роблять. Тепер прикраса. А то беріть е, санскрит, і там написано, що так, то, то, ну, раніше не було цих, цього бісеру, а брали, розумієте, такі, ну як би то казати, грубі нитки.
Так що в цьому є елемент писемності. Угу.
Із грубих ниток робили, плели, плетено було елемент. Якщо хлопець одружився з дівчиною, то обов'язково із його роду уплітали, уплітали якийсь елемент до їх вишиванки або у гердан.
Угу. Угу.
І то, бачите, не було слова, кажу, не було того слова генетика, а генетику гуцули знали споконвіку.
Угу.
Так що то тепер, кажу, то забули. Тепер сталася прикраса. А то генетика, то, то генетичний код був. То паспорт роду,
Наскільки по...
Ну да, і, і зараз вишиванку ще кажуть, що це генетичний код нації.
паспорт роду. Ну, ну то, то, то
Да.
І наскільки поважна людина, яка є художником, е, хтось ще ж придумує, ро- різьбля.
паспорт роду.
От ви прожили все життя, ну прожили переважно тут. Ви відчували ви зараз велику повагу і високий статус чи ні?
Я про то ніколи не думав. Я собі маю своє то. Я ніколи не терпів над собою начальника ніякого, і сам нікого, ніким не керував. Я собі мав своє завдання, своє кредо життєве. Я собі робив, і ви бачите, що я зробив. Я зробив те, що не зробив ні один. Нас вісімнадцять було на курсі, а ну, всі покінчали, покінчали, кажу, вищий заклад, пішли там малювання викладати в школу, креслення, і все, на тому заробляли хліб, аби могли поїсти та попити. І все. А я думав про те, що би я мав залишити. Та все. Ну, на мене то ніхто той обов'язок не поклав, я на себе сам взяв той обов'язок.
А як батьки ставилися?